Можете з ними прощатися потихеньку. Ви можете просто встати і піти. І сподіваюсь, я буду такою мамою. І це окей. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про особисті кордони, що це таке і їхні переваги, а вже в наступному відео я розповім 5 практичних кроків для їх формування. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію. І сьогодні ми будемо пити чай та спілкуватись про особисті кордони. Так як же зрозуміти, що потрібно, пора, прийшов час, настав той момент, той самий момент, коли вже потрібно формувати особисті кордони? Якщо ти приходиш додому і твій сусід сидить, п'є чай в тебе на кухні, а він в тебе не запитував дозволу, і ти навіть про це не знав і нікому не дозволяв, то швидше за все це той самий час. Особисті кордони – це ті межі, які ми встановлюємо для захисту нашого фізичного, емоційного, ментального та соціального простору. Саме особисті кордони визначають, що для нас є прийнятним, а що ні у стосунках з людьми. Простіше кажучи, це ті межі, які для нас окей і не окей, і те, що ми з ними робимо, коли люди їх порушують. Сьогодні я б хотіла розповісти саме про три типи особистих кордонів – це пористі, здорові і жорсткі. Якщо впізнаєте себе в якомусь із них, нічого страшного, це поправімо, це лікується. До речі, так само, як і емоційний інтелект можна наростити, як і м'яз. Тут так само, взагалі, процес формування особистих кордонів – це як робота в спортзалі. Спочатку тобі боляче, важко, але з кожним разом все легше і легше. Спойлер, почуття провини з часом пройде. І так, три типи особистих кордонів. Почнемо з пористих, слабких або слабко виражених. Ці люди можуть володіти такою, знаєте, неадекватною відвертістю. Зустрічали таких людей, які в черзі можуть розповісти тобі такі деталі життя, про які б ти начебто й не хотів чути. Також ці люди схильні до співзалежності та злиття. Саме для людей із пористими особистими кордонами характерний тривожний тип прив'язаності у стосунках. Ці люди дуже сильно хвилюються, щоб про них думали добре, щоб їх не покидали. Тому що якщо тільки вони відчувають якийсь холодок в свою сторону, то це означає, що вони погані, що вони якісь не до. Якщо ви помічали, що ви погоджуєтеся робити якусь додаткову роботу в неробочий час, або ж позичали людям гроші, які, напевно, 100% не віддадуть їх, але ви все одно це робили, щоб бути хорошими, то швидше за все у вас пористі особисті кордони. Ну і на противагу пористим – жорсткі особисті кордони. Якраз люди із жорсткими особистими кордонами будують дуже багато перепон з іншими людьми. Щоб почувати себе в безпеці, вони просто не підпускають до себе людей. Знаєте, це той тип людей, в яких зимою снігу не допросишся. Тому що в них є таке правило не ділитися із сторонніми людьми нічим.
Так, у цих людей є сформовані якісь правила життя, якими вони ніколи не поступаються. У них немає такого, що сьогодні я добрий, я тобі допоможу. У них я ніколи не допомагаю колегам. Все. Також ці люди ні каплі не відверті, як ви вже могли здогадатися. Вони уникають вразливості і вимагають дуже високими вимогами до інших людей. А ще на фоні цього вони дуже легко можуть розривати контакти. Якщо ти в них щось просиш, для того, щоб не робити цього, вони можуть просто розірвати з тобою контакт, перестати спілкуватися. Якщо ви помічали за собою таку штуку, що ви різко дуже відмовляєте людям так, щоб точно більше не попросили, то швидше за все у вас жорсткі особисті кордони. Ну і найсмачніше на кінець – здорові особисті кордони. Ці люди чітко знають, які у них цінності, розуміють свої потреби, поважають потреби інших людей, але не ставлять їх в пріоритет вище чи нижче себе. Вони знають, що мої потреби такі ж цінні, як і потреби інших людей. Ще класною фішкою <laughs> людей з здоровими особистими кордонами є те, що вони не сприймають на свій рахунок чиюсь відмову. Якщо мені сказали ні, окей, без проблем, це не означає, що я якась не така і мене не люблять через те, що мені сказали ні, я не можу тобі допомогти там із переїздом завтра в 2 години ночі. Жарт, я знаю, я перебільшую. Якщо ви помічали, що ви можете відмовити, не перепрошуючи за це, не шукаючи якихось виправдань, не придумуючи якихось відмазок, то, ймовірно, у вас здорові особисті кордони, з чим я вас і вітаю. До речі, в наступному відео розповім 5 практичних кроків, як їх сформувати та підтримувати. А зараз все-таки розберемося з плюшками, чому це варто зробити, щоб у вас було просто більше мотивації. Перше, найкрутіше, що кордони наші забезпечують нам емоційну та фізичну безпеку. Під фізичною безпекою я маю на увазі, наприклад, приклад навожу, щоб ми розуміли, щоб це не було заумно якось, а от дуже просто і наочно. Якщо я сідаю в таксі і я бачу, що людина п'яна, наприклад, то людина з адекватними здоровими особистими кордонами скаже, що це таке, мені це не підходить, до побачення. Людина із пористими особистими кордонами замнеться і подумає, ну, можливо, в людини був важкий день, нічого страшного. Або ж, наприклад, коли ви сидите на лавочці в парку і сідає якась дуже неприємна, підозріла біля вас людина, ви можете просто встати і піти. Отака плюшка. Це збереже вам життя. Емоційну безпеку не так легко пощупати і побачити, як фізичну.
Але вона також дуже, дуже і дуже необхідна. Хоча душевний біль і не загрожує нашому виживанню як виду, але все ж таки він так же само відчутний, як і фізичний. Наприклад, там булінг, зрада, коли люди кричать на нас, або обзивають, або говорять якісь неприємні слова в нашу адресу. Це все приносить нам якийсь певний емоційний біль. Ще однією фішечкою особистих кордонів є те, що вони покращать стосунки. Да-да, я знаю, що у вас зараз виникнуть багато думок стосовно того, о боже, та ні, коли я тільки починаю відстоювати свої особисті кордони, мене починають люди кидати, переставати зі мною спілкуватися і тому подібне. Але почекайте. Класні люди із здоровими особистими кордонами, коли ви їм говорите про свої особисті кордони, поважають це. Беруть до уваги і не переходять межу. Але ж якщо ви говорите про свої особисті кордони і люди або ображаються, або йдуть з вашого життя, або починають маніпулювати, радійте, тому що це був лакмусовий папірець, який викрив не дуже класних людей в вашому житті, тому вітаю. Можете з ними прощатися потихеньку. Ну і найбільш класною фішкою, я вважаю, як людина, у якої є медична освіта, це те, що особисті кордони покращують стан вашого здоров'я, тому що всі ми знаємо про стрес-асоційовані захворювання і тому подібні штуки, тому що від стресу дуже багато болячок насправді. Взагалі лікарі говорять, що всі хвороби від нервів, і я частково з цим погоджуюсь. Якщо це не генетична хвороба, то швидше за все вона від стресу. Ну і остання, але не менш важлива фішечка – це покращення самооцінки. Знаєте, коли ви впевнено можете говорити про свої потреби, відстоювати свої інтереси, розумієте свої цінності, то ви відчуваєте, як ваша самоцінність росте. Працюючи над своїми особистими кордонами, ви починаєте з кожним разом все більше і більше розуміти вашу цінність, усвідомлювати, що ваші потреби такі ж цінні, як і потреби інших людей. Ви володієте такою ж самою цінністю, як інші. Вам не потрібно ставити когось вище чи нижче, щоб відчувати себе окей. Я знаю, навіть коли я вам донесла так багато класних фішечок, плюшечок і переваг особистих кордонів, у вас можуть все одно виникнути якісь сумніви щодо того, чи варто їх все-таки встановлювати, і це окей. Звичайно, що у нас у всіх є дитинство, в якому не все було так класно, як би нам хотілося, і дуже багато людей на фоні дитинства мають не дуже здорові особисті кордони. Всі ж пам'ятають цей момент, коли тобі кажуть, піди обійми ось цю троюрідну тьотю, тому що вона приїхала до нас в гості раз у 5 років, і вона хоче тебе обійняти і поцілувати, вона дуже скучила. І ти не можеш відмовити мамі, тому що мама ж дуже важлива людина для тебе. Тобі не дають вибору, доць, ти хочеш обійняти ось цю тьотю чи ні?
Хоча, якщо чесно, я зараз дуже пишаюся батьками, які дуже багато дають свободи вибору дітям. Я зараз спостерігаю зараз нове покоління крутих, свідомих батьків, за що їм велика шана і подяка, і сподіваюся, я буду такою мамою. Так от до чого я? Саме ось відсутність хорошого прикладу формування особистих кордонів та підтримки у формуванні цього, як я вже тільки що сказала про батьків, може бути причиною того, що ви не наважуєтесь і не починаєте формувати особисті кордони. Наступне – це, звичайно, що страх. Ми всі боїмося бути відкинутими. Знаєте, це така базова потреба людини бути в соціумі, і нам здається, що коли ми сформуємо особисті кордони, то все, від нас всі відвернуться і перестануть з нами спілкуватися, бо що це в тебе за кордони з'явилися? Ну, всі бачили ці мемчики, да? Ще одна причина – це почуття провини. Воно таке щекотливе, <laughs> дуже дискомфортне, і ми дуже сильно намагаємося цього уникати. Насправді, ви відчуваєте провину тільки в тому випадку, якщо ви розумієте, що ви зробили щось неправильно. І тут уже треба починати копати в наших упередженнях. А чому ви думаєте, що ви робите щось неправильно, відстоюючи свої особисті кордони? Що там всередині? Це вже, знаєте, робота з психологом насправді. Хоча можна і порефлексувати самому до цього, ну, про це подумати. Також цілком ймовірно, що ви дійдете до якихось висновків. Ну і остання перешкода на шляху формування особистих кордонів – це саме незнання себе, своїх потреб та цінностей. Швидше за все, це росте ногами із дитинства, де дитині не давали право вибору, що вона хоче і що їй цікаво, і що їй не цікаво. І вона привикла рости і слідувати чиїмось указам постійно. У цьому випадку вам може допомогти звичайні вправи на що я люблю, а що я не люблю. Прям можете собі в нотатках записувати по відчуттях. Да? От ви щось зробили і такі: о, мені це приємно, мені це подобається, я запишу це в графу «мені подобається». Або ж, о, зараз мене запитали, чи я згідна ось це зробити. Мені це сподобалось, треба собі записати. І ви таким чином можете досліджувати себе та свої межі, свої межі прийнятного. На цьому все. У наступному відео поговоримо про 5 практичних кроків у формуванні особистих кордонів. Дякую вам за перегляд, лайк і підписку. До наступної зустрічі! Ну, чай такое. Все-таки чай з пакетиків мені не подобається.